сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада – одна з тих, яка тут, в Запорізькій області, метр за метром відгризає у ворога нашу землю. Прикриває піхотою техніку ось цей підрозділ – протитанкова рота. І разом з ними ми виїжджаємо в одну з посадок серед безкрайніх полів півдня області. Завдання – злагодити роботу, відточити деталі полювання на росіян і майстерності ховатись. Ця невеличка ділянка дерев відносно далеко від лінії фронту, але сліди війни скрізь.
Бачив? Ось.
Це осколок.
Да, щось прилітало.
Невеликий, але смертельно небезпечний для росіян протитанковий комплекс «Скіф». На нього, а відповідно і на цих хлопців, постійно полюють окупанти.
Замаскований взагалі не було би видно. Ви би так пройшли, подумали, що якісь кустики. <laughs> Ну, якщо, а в основному ми маскуємося від кого? Від цих безпілотників.
сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада – одна з тих, яка тут, в Запорізькій
Gel var diyecektim. Ha, bir tane burada var. Bu daha büyük. Bir tane burada var. Bu gitti herhalde arkadaşlar. Ha, gitmemiş. Bir tane ileride var arkadaşlar. O çok büyük. Ha, bir tane burada var. Gel var diyecektim. Ha, bir tane burada var. Bu daha büyük. Bir tane burada var. Bu gitti herhalde arkadaşlar. Ha, gitmemiş. Bir tane ileride var arkadaşlar. O çok büyük.
Хтось відкладує на завтра, на післязавтра, на потім, шукає багато причин, щоб не ходити до лікаря-стоматолога. А хтось втілює свою мрію в життя сьогодні і зараз, і прямо вже ходить з ідеальною посмішкою. Як вам? Ми виготовляємо тонесенькі вініри, як контактна лінза для очей. Якщо хтось ставить їх спочатку тільки на верхній ряд, то згодом приймає рішення і ставить і на нижній ряд. Бо вініри – це така заразна красива штука. У-у-у.
Хтось відкладує на завтра, на післязавтра, на потім, шукає багато.
Атаки на Москву – це тільки початок. І, як кажуть у головному управлінні розвідки, дрони оголили всю російську систему П П О. Вона постала перед росіянами у всій своїй неідеальності. А закриття аеропортів – це шанс для москвичів відчути те, що відчувають українці. Бо внаслідок злочинної та геноцидної війни Путіна наші літаки та аеропорти або не працюють, або знищені. Тож моя порада росіянам – не думайте, що до вас не долетить.
Но они же начнут повышать ставки так, что нам начнет быть ну, как-то больно, понимаешь? И уже речь пойдет о безопасности собственной территории Российской Федерации изначально и без новых освобожденных присоединенных территорий. И я не сомневаюсь, что они сделают все для того, чтобы мы уже говорили о безопасности, в том числе Москвы.
Атаки на Москву – це тільки початок. І, як кажуть у головному управлінні розвідки, дрони оголили всю російську систему П П О. Вона постала перед росіянами у всій своїй неідеальності. А закриття